Коли краб напився, коли краб напився. Агой, сухопутні креветульки! Ой, а хто це у нас тут розплясався, як човен в шторм? Схоже, що рейд на капітанські запаси рому вийшов доволі вдалий. А що це ми таке святкуємо? Ану, кажи мені. Йо-хо-хо, то це ж нова гра на Sega. 100 гармат мені в консоль. То це ж піратське золото. Капітан Краб нарешті дозволить собі пограти в гру про піратів. Але спочатку зазирну до цієї книжинці. Так, а ну що тут у нас цікавенького? Ага. Бачу декілька різновидів іспанських галеонів. Пінаси, бригантіни, фрегати, флюти. Цікавенько. О, скарби ацтеків, бій на шпагах. Та щоб мене щоглою прибило. Схоже, попереду крута подорож. Так, а це що таке? То це ж якась карта. Карта території, по якій ми будемо плавати. Трохи, правда, поюзана, подрана, але краще з картою, аніж без неї. Так, крабіку, за ром я не ображаюсь, ти поки намагайся трохи протверезити, а я розповім, що це за гра така. Піратське золотішко. Ця гра бере початок ще в 1987 році, коли трюми комп'ютерів наповнювались отакими 5-дюймовими дискетами. Тоді вийшла перша версія цієї гри, яка виглядала, ну, так, як бачите на екрані. Пограти можна було на ПК, на MS-DOS, на Commodore, на Amiga та, трохи пізніше, на NES. Дуже модифікована версія. Але, на відміну від гарного алкоголя, ця гра зістарилась, ну, поганенько. І хоч деякі олдфаги, <laughs> як я, можуть це грати, але краще грати наступну версію, яка вийшла в 93-му році на ПК і на Sega. Ще, правда, потім яких тільки версій не виходило, і 3D-шні, і на мобілку, але то вже все не те. На Sega сама краще. Давайте її дивитися. Microprose презентує золото піратів. Піратське золотішко. З усього меню гри мене більш за все спочатку зацікавив пункт, де можна було потренуватись робити гарний махач. <laughs> Тож я з нього і почав. Змінив на одного гравця, підкрутив, звісно, вгору складність і почалось. Коли починається будь-яка дуель в грі, гра буде пропонувати вам вибір однієї з трьох зброй. І можна буде обрати рапіру, Довгий меч чи шабля. Рапіра – це саме швидка зброя, але робить найменший урон. Довгий меч – це щось середнє, а шабля, вона робить найбільше урону, але в неї відстань менша і вона, трохи повільніша. Для початківців я б радив брати середину, довгий меч. Але мені подобається махатись рапірою. Заштиркавши свого опонента, я зрозумів, що пальці ще щось пам'ятають, і мені можна спокійно переходити до нормального режиму гри. Перше, що гра пропонує обрати в режимі кар'єри, це історичний етап, в якому ми будемо грати, і цей вибір він дуже важливий. Гра намагається дотримуватись якихось історичних реалій, тож якщо в обраному періоді ще не було колонії якоїсь держави, то і пограти за капера цієї держави у вас не вийде. Та й інші спроби в реалізм теж є. Наприклад, в цій грі є таке місто, як Панама. Але Панамський канал до нього був прокопаний лише в 1914 році. Тож в грі його ще немає, і якщо вам треба в Панаму, то доведеться чимчикувати пішки. Я ж вирішив грати за англічан, назвав своє прізвище Краб, встановив передостанню складність та почав обирати стартову навичку. Це теж дуже важливий вибір. І тут без мануала не зрозуміло, що яка навичка робить, тому я виведу на екран пояснення до кожної. Якщо ви схочете пограти, вам буде простіше зрозуміти, що саме обирати. Я обрав фехтування, але можна бути і торговцем або там бабником. Чи зможе мій пірат зробити усі 10 епічних досягнень піратів і переплюнути всіх піратів історії? Подивимось. Квента тут така. Ви молодий пірат, якому не щастило, тож ви вирішили викликати на двобій вашого старого капітана, і якщо ви його переможете, то покоцана барка та залишки команди стануть вашими, а ви станете новим піратським капітаном. Тож, чорт забирає, треба було перемагати, і я переміг. Виявилось, що наша дуель відбувалась в порту Барбадоса. Барбадос – це острів такий в Карибському морі, і на історичний період, який я обрав, його контролює Англія. Я відразу забіг до крамнички подивитися, що почом, але відразу вибіг звідти, бо з грошима в мене було не дуже. Якийсь час нервово походив довкола трактиру, а потім все ж вирішив зайти всередину. Треба ж було заявити, що новий амбітний піратський капітан, і набрати трохи нових людей в команду. 16 погодились. Та якийсь чудернацький дядько з крюком запропонував мені якусь інформацію за невеличкі гроші. Інформацію я теж взяв. В трактирах в цій грі трапляються ось такі випадкові зустрічі. Здебільшого саме продають інформацію, але бувають і інші, більш цікавіші. Після того я завітав в мерію, звідки мене виперли, <laughs> натякнувши, що треба трохи повбивати іспанців. Тоді вони зі мною поговорять по-іншому.
Ну, добре, хай будуть іспанці, Карибське море вже зачекалось свого героя. Попливли. Та не встиг мій корабель відплисти далеко від порту, як трапився перший енкаунтер. Коли таке трапляється, то в грі є дві опції: підплисти поближче і подивитись, що це, або плисти собі далі. Як підплисти, то опцій стає три: розпочати бій, побалакати або знов-таки плисти далі. Плисти далі не факт, що вийде, бо ворожий корабель може тебе не захотіти відпустити, це, наприклад, якийсь пірат, та зараз мені трапився якийсь мирний француз. Тож я спитав, що новенького, і поплив собі далі. Натискання кнопки C повертає тебе до твоєї капітанської каюти, звідки можна перевірити стан екіпажу. Ось в мене є задоволена команда, їдла на 80 днів та 10 гармат. Так, в грі екіпаж може бути і незадоволений, тоді можуть піти з команди або висадити капітана десь на острові. Ні, шуткую, але точно можуть викликати на двобій так само, як ти викликав свого попереднього капітана. Ще в каюті капітана є капітанський журнал, куди наш капітан ретельно записує усе, що відбувалось, та, звісно, є мапа, де можна в алфавітному порядку або безпосередньо на мапі пошукати потрібне тобі місто. Корисна штука, бо якщо у вас з географією Карибів тих часів так само, як і в мене, то знайти якесь місто буває дуже й дуже складно. А ще тут є дзеркало, де можна подивитись на себе. А ну, дивіться, дивіться, який я красень. Тут це ж прям точно я. Вилита копія мене. Як вони вгадали, не знаю. Ну і ще тут видно всі титули та статус виконання усіх епічних піратських квестів, яких в мене зараз 0. Ну, попливли далі. Але плисти треба обережно, бо тут ще є хмари. Штормові хмари тут серйозний ворог. Вони можуть змінити напрямок руху вашого корабля і завести ваш корабль на якусь там мель чи рифи, або можуть просто втопити один з ваших кораблів. Ну і, звісно, якщо у вас єдиний лише корабель, як в мене зараз, то, ну, <laughs> все, будете на острові чекати, поки хтось вас врятує. Я тим часом вирішив напасти на французький пінас, щоб пограбувати його. Я ж все ж пірат, <laughs> та він від мене втік. Таке тут теж буває, він легший, тож трошки швидший. Та справжній пірат <laughs> ніколи не здається, і я продовжив шукати собі жертву для першого пограбування. І мені трапився здоровий торговий корабель. Оце вже справжня ціль. Та просто побачивши стяг такого відомого пірата, як я, він здаватися чомусь не вирішив і вирішив влаштувати мені серйозну канонірську дуель.
Тож ми стріляли з усіх бортів, крутились один навколо іншого, поки я все ж не пошкодив йому вітрила, не наздогнав його і не взяв його корабель на абордаж. Тож у морських баталіях тут важливо все: напрямок вітру, навантаженість корабля, маневровість вашого корабля, кількість гармат, які у вас встановлені, можливість пошкодити вітрила опоненту – це все має велику роль. Та стріляючи по ворожим кораблям, можна не просто зупинити їх, <laughs> поламавши вітрила, а можна випадково і потопити корабель. Тоді, звісно, ніякого абордажу і ніякої здобичі. Ще під час такого двобою можна регулювати вітрила кнопкою B. Тож вся ця штука доволі комплексна і цікавенька. Та бажано все ж закінчувати це абордажем. Тоді два корабля зіштовхуються, і ми вихоплюємо свою рапіру і до бою. Цього разу цей лисий капітан здався доволі швидко, піднявши догори свої клешні і промовивши «I surrender!». А коли це сталося, то переходимо до приємного, до здобичі. Корабель, який ми захопили, можна додати до свого піратського флота, назначивши когось з матросів його капітаном і тепер плавати вже в більшій кількості кораблів, що я і зробив, або можна просто затопити корабель, забравши з нього якомога більше усіляких коштовностей. Або, навіть нічого не забирати, а просто втопити і попливти собі далі. Можливо, якась часть матросів з корабля, який ти захопив, схоче доєднатись до твоєї піратської шайки. Ну, а решта, то його хай пливуть до берега. <laughs> Цей торгівельний корабель мені здався щось дуже повільним, і я вирішив поплисти до найближчого порту, в якому ще не знають, що я пірат, бо не всюди хочуть торгувати з піратами, та продати там у порту цей корабель, виручивши ще більше собі золота. На верфі можна як продати корабель, так можна і полагодити один з кораблів, якщо він пошкоджений, а також можна продати або купити собі гармати на свої кораблі. Мене, звісно, цікавило тільки 2,5 тисячі за корабель. Коли нарешті всі справи в порту завершені, то непогана ідея зберегти собі гру. Поки ти в порту, це можна зробити з своєї капітанської каюти, поспавши на капітанському ліжку. Ну, а поспавши, пливемо далі, бо попереду ще багато пригод. О, і ось одна вже сама мене знайшла, і це піратський корабель. І я намагався втекти від нього, та ні, він вирішив все ж нав'язати мені двобій і відразу взяв мене на абордаж. Я навіть не влучив його гарматами, тож знову довелось вихоплювати свою улюблену рапіру і до бою.
Барон Клінтон. <laughs> Що це за піратська назва? Барон Клінтон. Мав втричі більше людей, але програв мені бій на рапірах. Тому я захопив його корабель. Перемагати не будь-які кораблі, а саме піратські кораблі в цій грі доволі корисно. Бо, по-перше, перемога над піратом – це є один з піратських квестів. По-друге, пірати можуть знати, де знаходиться флот скарбів або срібний потяг. Це дві дуже такі смачні цілі для пограбування. Або ще можна ув'язнити цього пірата і здати його властям у якомусь лояльному до тебе порту. Це теж дасть неабиякі грошенята. Я вирішив розпитати його про срібний потяг. Срібний потяг – це іспанський срібний потяг, а ми якраз збирались шкодити іспанцям. Це так вони називали транспортування перуанського срібла через Панаму. Оце була б справді дія варта молодого амбітного пірата-краба. Ну, тож я згрузив до себе усе, що треба було згрузити, доєднав новий корабель до свого флоту, і ми попливли шукати цей срібний потяг. Потяг той я перехопив в Венесуелі, в Маракайбо. Тож довелось захоплювати увесь порт, бо срібла там було багатенько. І так, в цій грі є можливість не тільки грабувати кораблі, а й грабувати порти. Можна робити рейди безпосередньо на порт. Тоді ти обираєш, яким кораблем ти будеш керувати зі своєї флотилії, при тому треба намагатись допливсти до порту таким чином, щоб якомога менше гарматних пострілів по тобі влучило. Ну, така міні-гра. Бажано допливсти якомога швидше, тож треба брати саме швидкий з кораблів, бо зазвичай люди бачать, що пірати наближаються, і починають ховати усі коштовності, і можна так припливсти в порт, а там нічого нема, все сховали кудись. Портові гармати, які гатять по твоєму кораблю, вбивають доволі багато моряків, якщо влучають, тож бажано все ж плисти так, щоб по тобі не влучали. І ось я доплив, і в бій. Іспанський капітан не встояв проти мене у двобої, гарнізон розбігся, і моя команда радісно улюлюкає побігла грабувати і відпочивати, скажімо так. Тож другий епічний квест за нами, срібло за нами, кипа грошей і все, що було погано приколочено в тому порту, всі гармати, коштовності, якісь товари, це теж вантажимо собі до трюмів і назад до Англії продавати. Ну як до Англії, до якоїсь англійської колонії, звісно. Але я переплутав і заплив в тачку. Опинившись на Сан-Мартені, я вирішив розпочати з того, щоб завітати до мерії.
В мерії мені відразу запропонували доволі велику винагороду за того пірата, якого я спіймав, та ще запропонували попрацювати замість Англії на них, і ще й заплатити за це. Ні, дякую. Я краще піду до трактиру і найму собі ще моряків. А після того завітаю до місцевої крамнички і розпродам це все, що завалялось в трюмах моєї невеличкої піратської флотілії. Потім, звісно, треба зайти на верф і поремонтувати кораблі та згрузити комусь оті всі гармати. Бо щось гармат в мене вже стало більше, <laughs> ніж моряків на кораблях. <laughs> Хто ж буде стріляти з половини тих гармат? Не завадить ще й гру зберегти, поки ми собі тут спокійненько стоїмо. Ну, а потім рушаємо далі все ж до англійської колонії, як і планували. Найближчою англійською колонією виявився острів Святого Христофора Сейнт Кітс. Тож туди я і спрямував вітрила, і після того, як опинився на острові, відразу почимчикував до губернатора. Губернатор мене запевнив, що бити шпанців – то добра справа, і видав мені офіцерське звання. <clears throat> Ну, я тепер офіцер. Та видав мені 100 гектарів, <laughs> то 250 акрів землі. Раптом до нашої зустрічі з губернатором доєднався якийсь представник ЛГБТQ+ та сказав, що він знає щось про мою зниклу сестру, що шпанський барон де Лойола знає, де її тримають. До речі, так, у нашого героя зникла уся сім'я, усіх хтось покрав. Батько кудись зник, сестра кудись зникла, усіх треба розшукати. Почувши про таке, я відразу побіг назад до корабля і рушив ловити того барона Лойолу за його йойоли і питати, де саме він сестру приховав. Я дізнався, що він в Картагені, але виявилося, що в Картагені знаходився ще й флот скарбів. Ха-ха! Оце так пиратська вдача! Одночасно і пограбуємо добряче, і Лайолу спіймаємо. Тож вперед, кракен забирає, і хай ніхто не стане на шляху піратсько-крабової команди. Правда, поки я плив подумки радіючи, що зараз же дізнаюсь, що там з моєю сестрою, вийшло якось так, що двічі гармати форту попали по моєму кораблю, і зі 120 моряків в мене лишилось ледь-ледь 20. Але це мене не зупинило. Черговий іспанський капітан, мабуть, побачивши мене, перелякався і схопив свою шпагу <laughs> не за той бік. Ну, програв мені вщенть. І знов, звісно, розбіглись усі солдати, а дрібні залишки моєї піратської команди, які, до речі, підійшли і сказали, що щось їх дуже мало для того, щоб керувати такою флотілією, і доведеться один кораблик притопити тут в порту, радісно пішли грабувати порт. І хоч ми завалили повний трюм золотими дублонами, та мене то все не цікавило, бо життя моєї сестри було на кону, і я хочіш побіг шукати того самого шпанця. Кон де Лайола майже не чинив супротиву, коли я його знайшов, ми буквально трохи пофехтували з ним, і потім він вирішив, що краще все мені розповісти, тож видав мені мапу, на якій була позначена хрестиком якась плантація з рабами, де й тримали мою сестру. На шляху до плантації мені трапився ще один пірат, який <laughs> люб'язно допоміг мені знайти мапу скарбів, в його кишені. До речі, всі карти скарбів, які ти збираєш по ходу гри, ось тут зберігаються в капітанській каюті, їх можна передивитись. А оцей веселий натовп на карті, який кудись пересувається по горах та по джунглях, це і є моя піратська команда, яка пішки йде викопувати ці скарби. І вони їх таки знайшли і викопали, 3 дні копавши. Звісно, після того я не забув звільнити сестру. І вона розповіла мені, що поки була на тій плантації, їй вдалося вмикнути шмат карти до якогось золота прадавніх інків, на яке вже теж задивлялись кляті іспанці. Молодець, дівчинка. І цей був четвертий з великих піратських квестів, після якого я вирішив, що, мабуть, кар'єру цього пірата можна і завершити. Я завітав до банку, і там ми розділили усю накопичену здобич між усіма членами моєї команди. Ну, майже чесно, бо мені дісталось як за 6 людей. <laughs> Звісно, можна було іще пограти і виконати решту з цих квестів. Капітан був ще молодий, і він ще непогано показував себе у двобоях. Вік тут дуже на це впливає. Але в рамках огляду, я думаю, що ви вже і так зрозуміли, що це за гра і що приблизно очікувало мого персонажа далі. По завершенню кар'єри я отримав звання майора у англійському флоті, 27 з гаком тисяч золота та 1900 акрів землі. Та ще, звісно, неабияку репутацію пірата. В цій грі є ще багатенько того, що я в цьому огляді опускаю, наприклад, наземні штурми фортець чи можливість знайти кохання для свого капітана. Але, все не можна вмістити в одне відео. Тож я лишу щось вам, мої креветульки, на те, щоб ви самі знайшли цікавеньке. А з мене, мабуть, досить. Чи може все ще пограти? Так, може, все ще пограти. Йо-хо-хо, і пляшка рому!
Що ти робитимеш п'яним крабом, що ти робитимеш п'яним крабом, що ти робитимеш п'яним крабом, коли краб напився, коли краб напився, коли краб напився, коли краб Напився, коли краб напився. Можна дати йому проспатись, можна дати йому проспатись, треба дати йому проспатись, коли краб напився. Коли краб напився, коли краб напився, коли краб напився, коли краб напився.
А в мене на сьогодні все. Побачимось!